Що ж говорити про профілактику? Знаєте, дуже багато є, особливо з рекламними цілями, рекламують різні чудодійні засоби, різні харчові добавки, які мали би запобігти. Ну, це все є міф. На жаль, немає таких субстанцій, біологічно активних речовин, які би запобігали розвитку, ще раз повторюю, нейродегенерації альцгеймерівським типом чи якоїсь іншої нейродегенерації. Тому найважніше це є здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя у людини вже в віці, в самому широкому розумінні. Знаєте, від регулярного статевого життя і закінчуючи відвідуванням виставок, театру, опери і так далі. Тобто не тільки здоровий спосіб життя, який є скерований на тіло, фізичні вправи, там, плавання і так далі, але і широке коло інтересів. Тобто людина є, знаєте, культурним створінням, і тому здобутки культури мають споживатися. Ну, в лапках, звичайно, я то вживаю. Людина має читати, людина має слухати музику, людина має спілкуватися зі своїми рідними і друзями про те, що вона чула, що вона пережила, коли слухала ті чи інші, чи оглядала ті чи інші витвори мистецтва. Здоровий спосіб життя, звичайно, включає і харчування. Харчування, ну, середземноморська дієта. Може, трохи перебільшене є її значення. Напевно, більше зараз схиляється до дієти таких регіональних продуктів. Ну, але, звичайно, без якихось акцентів на якісь одні там чи жири, чи вуглеводи. Тобто, то має бути нормальна, збалансована їжа, менше жирна, менш калорійна, вага тіла в цьому є показник. То є один з таких профілактичних. Ще були дослідження, які оцінювали вплив кави на ризик виникнення. Ну і були в досить багатьох дослідженнях були показані, ну, може, не такі вражаючі, але тим не менше статистично достовірні докази, що кофеїн зменшує ризик виникнення хвороби Альцгеймера. Невеликий, там, від 1 до 3 горняток еспресо в день. Куріння, Також були повідомлення, що ні, однозначно ні, куріння навпаки збільшує ризик виникнення хвороби Альцгеймера. Споживання цукру зменшити або взагалі ліквідувати, переходити на інші форми осолоджуючих тих вуглеводів чи навіть різні штучні осолоджувачі. Тобто, ну і фізична активність. Ви знаєте, фізична активність також. Тут є один такий цікавий момент, який я завжди то говорю своїм пацієнтам і на лекціях то розповідаю. Було кілька досліджень, які оцінювали, то були великі когорти людей, яких обстежували на предмет виникнення хвороби Альцгеймера. І оцінювали їхні звички і їхню фізичну активність. Ви знаєте, ті люди, які їздили на велосипеді, плавали, бігали, в них статистично достовірно частіше була хвороба Альцгеймера, ніж в тих, які ходили. Тобто ходьба є кращим протективним фактором, ніж інші види активності. Звичайно, що якщо порівняти ті всі чотири групи, там велосипед, плавання, біг і ходьба, то звичайно, що в них набагато рідше є хвороба Альцгеймера, ніж в тих, які ну, є в такій повсякденній гіподинамії. Але серед тих чотирьох видів активності все-таки ходьба є на першому місці. Ну, я так думаю собі, знаєте, коли ви їдете на велосипеді, ви все-таки мусите орієнтуватися, бути зосередженими, куди їхати, там, правила там безпеки. А коли ви йдете, ви можете, ну, роздумувати, ви щось можете згадувати, ви щось бачите, то є повільніше йде, то вам не мигтить перед очима. Тому заохочую вас до ходьби. Я сам дуже люблю ходити. Мій батько ходив, він 95 років, він, на жаль, помер, але практично не мав ніяких таких значних порушень когнітивних функцій. Тобто, от таким чином, немає якихось рецептів. Для себе кожен мусить їх виникнути, тому що, ще раз повторюю, прошу не вірити тим, які говорять, що є якісь ліки, є якісь субстанції, які запобігають розвитку деменції. Тим більше, я ще раз повертаюсь до того, нейродегенеративний процес розвивається за багато років до того, ніж вони проявляються. Коли вже людина починає катастрофічно втрачати оперативну пам'ять, тобто короткочасну пам'ять, то вже означає, що біля 80% нейронів в центрах пам'яті вже є відсутні, 80%. Ви бачите, наскільки є пластичний, наскільки є могутній є MozOk, як сам по собі, як він толерує таку велику втрату нейронів. Тому, на жаль,